Всім привіт! З вами психолог Дудка. Сьогодні у нас розклад для архетипу жреця на грудень 2022 року. Архетип жрець – це всі, хто народилися у травні, а також 5 та 27 числа. Ну, по-перше, архетип жрець. Вчора в мене пройшов майстер-клас вашого архетипу, тому якщо ви хочете, ви можете придбати його в записі. Все, що можна подивитися з вашого архетипу, банально по місяцю народження, ви можете зрозуміти з даного майстер-класу. Тобто, хто, що і як впливає в дитинстві, які формувалися батьки, чому є питання в особистому житті. Майже всі жінки, хто приходить з архетипу великого жреця, то ваш архетип, які з питанням, чому там не можу знайти партнера, чому він там слабкий, чому є питання «я хочу іншого». Тобто питання особистого життя – це топ, і вони дуже часто виникають у архетипу жреця, у вашого архетипа. По-друге, для всіх дітей, хто народилися у травні, все ми роздивилися, подивилися, майстер-клас є, нумерологічний розклад є, ви можете його придбати. А 24 числа у нас вже 12:00 архетип закохані. Це для всіх, хто народилися у червні, а також 6 та 28 числа будь-якого місяця. Приходьте. Дивимося ваш розклад на грудень місяць. Грудень місяць – це місяць, який закінчує рік, тому він дуже потужний. Я з огляду на всі ті розклади, які я вже зробила для архетипів, грудень найпотужніший. Гілти Таро, перша колода. Дивимося, що у вас в грудні. Архетип жреця дуже цікавий, він дуже вразив всіх на майстер-класі, тому що вони не такі, а ви як дивитесь, чи ви, якщо дивитесь для батьків, ви не такі вже і прості, хлопчики та дівчатка. Луна – то старший аркан. Луна – це аркан, який об'єднує в собі можливість роботи з підсвідомістю. Але дуже багато в луні страхів, дуже багато переживань, дуже багато, як правило, тривоги. Питання, чого у вас тривога буде, я зараз подивлюсь в інших арканах, але луна має два прояви. Перше – це вміння робити і працювати зі своєю підсвідомістю. Тобто є люди, які вміють там трактувати свої сни, а це все йде від луни. Є люди, які вміють відчувати свою інтуїцію та діяти на підставі своєї інтуїції. Тоді я можу сказати, що у вас для жреця луна дуже сильна. Але якщо ви цього не вмієте, а дуже часто ваш архетип діє мозком, а не інтуїцією, то може бути якісь перепони, тому що луна каже, що прислуховуйся не до розуму, а до своєї інтуїції. Щось у вас в грудні буде таке, що буде потребувати вашої роботи підсвідомості та вашого зв'язку з підсвідомістю, то вміння з нею працювати. Луна – це завжди або тяжкі психологічні емоційні стани, або вміння кайфово працювати зі своєю підсвідомістю. Ну і найпростіше, що дає луна, архетип луни – це коли ви вмієте відслідковувати, наприклад, повнолуння та новолуння, повний місяць та новий місяць, і, як правило, в ці дні архетип Луни дуже накриває, страхи, переживання і все, що з нею дуже накриває, тому просто банально скачайте собі якийсь там застосунок і використовуйте, дивіться, що ну сьогодні там повна луна, тому я розумію, чому мені так психологічно погано, страшно чи якось так. Дивимось далі, чому у вас луна і в якій сфері, ми зараз подивимось. Наступна колода – це Tarot of Rainbow, веселкова колода, про веселку, дуже позитивна, багато колод, які дуже серйозні, а це позитивна, і тому, мені здається, я ще не пробувала, вона у мене з нових колод, але мені здається, вона дуже добре підійде для роботи з дітьми. Так, десятка чаш. Десятка чаш – це все ж таки про добрий емоційний стан, якщо ви зможете вийти з тієї луни. Десятка чаш надає наповнення, і тут дивимося про що. Тільки від нас залежить, чим ми ці чаші будемо наповнювати. Чи то водою, чи то вином, чи то там, я не знаю, кавою, чи алкоголем, чи якимось брудом, чи якимось негативними станами. Тобто наповненість буває різна. Чи ви по луні страхами наповнитесь і зануритесь у підсвідомість, чи ви навпаки там, підете, наприклад, до психолога, луна завжди про психологію, і співпрацюєте з психологом, співпрацюючи, там, підчистите свої чаші в плані емоційного стану, приберете страхи, і ви зможете якось їх трансформувати, бо ви можете наповнити їх чимось іншим, позитивним, що вам потрібно. Десятка чаш – це питання, як правило, сім'ї. В цій колоді нема сімейного зображення, але в класичному Райдер-Вейті там сімейність, сім'я та сім'я, яка разом проводить час. Тобто вам може бути в грудні місяці з сім'єю комфортно, або сім'я така, з якою некомфортно, бо луна може надавати некомфортний стан. Луна часто про побут. І, наприклад, грудень місяць – це закінчення року, і в нас йде новий рік як свято, в нас йде Різдво як свято. І тут питання в тому, що якщо ви і вам комфортно, кайфово проводите час з сім'єю, то це побут, який надасть вам емоційний спокій та задоволення. Але може бути і так, що це побут і спокій не буде, тому що ви знаходитесь в сім'ї, яка вам некомфортна, чи ви знаходитесь у відносинах, там, поїхали до батьків, а десятка чаш, то про сімейність, можливо, сім'я не ваша, а, наприклад, батьківська, і вам некомфортно там. А дуже багато хто в період війни, в перші місяці війни об'єдналися з батьківськими сім'ями, коли виїжджали, наприклад, зі своїх міст. І дуже багато там було саме луни, бо побут не звикли вести разом, бо емоційно некомфортно, одні хочуть одного, інші хочуть другого, і то занурення в негативний стан. Дивимось далі ще, в чому у вас луна і звідкіля вона у вас тут з'явилася. Наступна колода – це Данте Таро, ось така коробочка.
Дивимося, що у вас ще у грудні місяці. В чому ж у вас тут луна, і такий, і луна, і десятка чаш, то про емоційний стан і про те, як ви будете проводити емоційно з кимось там вечори, ночі, бо луна, то нічна карта, і тут дуже цікаво. Повішений. Старший аркан повішений. Дивіться, дуже цікавий розклад, бо повішений то зависання в тому стані, де ви знаходитесь. І, знаєте, це некомфортно, тому що луна і повішений, наприклад, вам емоційно погано, і ви в ньому зависаєте і не виходите з того стану. І це не дуже добре, бо по повішеному треба виходити. Треба себе розгойдати і вийти в якісь дії, бо за повішеним ідея трансформація та зміна свого життя. Не бажаєте змінювати своє життя і страшно йти в новий рік. Я розумію, що страшно, тому що новий рік у нас за роком архетипу колісниця. Розклад і нумерологічний архетипічний розклад я вже зробила на наступний рік, він у мене є на YouTube-каналі, дивіться. Але повішений – це карта, коли хочу зависнути в тому стані, в якому я зараз є. Може, там і не дуже добре, але страшно. І це питання стосовно може бути сім'ї. Страшно піти з сім'ї, страшно, наприклад, там знаходитись в сімейних відносинах чи проживати під одним побудом в одній квартирі некомфортно з батьківською сім'єю, але ви нічого не змінюєте, а треба б змінити. Що може дати ще повішено? Він може дати погляд на, наприклад, те, де ви знаходитесь, під іншим кутом. Бо повішений, він же в нас головою на землі, а ногами вгорі. І він дивиться начебто постійно на небо. І тут можна подивитися на ті взаємовідносини по чашам, в яких ви знаходитесь, з іншого куту, під іншим кутом. Тут можна подивитися на ту роботу, де ви працюєте, під іншим кутом, на ті стосунки, в яких ви знаходитесь, під іншим кутом. Тобто це велика можливість роздивитися і підійти по повішеному, трошки відтягнути часу, підійти по повішеному під іншим кутом, іншими можливостями. Дуже кайфова властивість, вона надана тільки повішеному, але найважливіше, що треба по повішеному зробити. Якщо ви входите в стан пожертвування собою заради когось, а повішене то завжди чи жертвую собою заради когось, чи спасаю когось, вам треба зрозуміти, що якщо ви йдете в жертви, то вам треба на це встановити певний час і розуміти, який результат ви повинні отримати там. Бо повішений не має часу, і це такий стан, тяжкий психологічний стан, може бути на довгі-довгі такі часи, не на один місяць. Тому не зависаємо. Що ще є? Ще ми дивимось колоду, в чому ж воно так у нас по повішеному, алхімічне таро, така коробочка.
Дивимося, що ще нашим жрецям. Дивіться, розклад вам не властивий, бо жреці, вони ж такі традиційні, ви любите бути не в сім'ї, а в соціальній сфері, ви любите професію, ви любите навчатися. І тут можливо, до речі, навчання в сфері психології, навчання в сфері езотерики, навчання в сфері там карт таро, астрології, Луна любить астрологію дуже, навчання. Тобто це подивитися на світ під іншим кутом. А всі ці сфери дивляться на світ реально під іншим кутом. І тут у нас ще глобус є, і також можливо подивитися на землю під іншим кутом. Але ви завжди йдете, ваш архетип через традиції. І ось це таро, нумерологія, то не традиційно. Але в мене є жреці, які навчаються і психологічному таро, і які навчаються психологічному портрету на підставі дати народження, як нумерології. Тому приходьте, якщо ви хочете, бо ви можете зараз подивитися з іншого боку. Що в нас ще є? Шут, блазень. Блазень дуже тут цікавий, він не класичний, бо блазень як карта через правду. Блазень – це завжди легкий шлях вперед, а тут він наче вибудовує, спочатку ховається, потім вибудовує нове свій якийсь ріст. Блазень – це завжди про починання і про дитину. І тут ви можете чи починати щось в своєму житті, наприклад, нову справу, ви будете боятися її починати дуже-дуже. Чи починати нові відносини, і ви будете дуже боятися, і повішений каже, ну ні, ну не буду я ходити з тієї професії, чи не буду я ходити з цих відносин, погано мені там, не кайфово, не комфортно, але не буду. Взагалі ваш архетип жреця, він же ж ну, не любить змінювати щось соціальне. Тобто тільки ріст, багато років на одній роботі, на одній професії, ієрархічний ріст на цім одному підприємстві. Хоча в відносинах там часто не зручно, але щоб жрець розлучився, то взагалі я не знаю, що повинно трапитися. А шут блазень каже, що треба змінювати, треба починати своє життя. І грудень місяць дуже кайфовий для того, щоб його починати, тому що йде новий рік, новий архетип, архетип йде колісниці, і він дуже швидкий і цілеспрямований, і все, що ви почнете зараз, воно буде швидко-швидко розвиватися. Про рік подивіться окремо відео, не пропустіть. Воно йде і є в мене там на цілу годину йде стосовно 23-го року нумерологічного розкладу. Так, що ми ще не подивились? Ось таку колоду ми ще не подивились, так? Таро Ілюмінат, ось така коробочка. Дивимося, що в нас ще є. Ще в нас є До речі, дивіться, зірка, теж старший аркан, і зірка в нас карта, яка надає творчість, до речі, і закохані надають творчість. Я можу сказати, що ви будете чимось навчатися, або десь себе реалізовувати творчо. В жреці завжди багато традицій, і, як правило, в традиційний погляд до життя не входить творчість. Але у вас є великий потенціал через мозок. Якщо ви будете його розвивати і бачити творчий підхід, то він вам дуже підійде. Зірка надає реалізацію, зірка надає дружбу. І тут може бути про подруги, про взаємовідносини з подругами, про те, як вам комфортно з ними чи ні. А також зірка надає трохи дистанційність. Якщо це питання взаємовідносин, то я вам можу сказати, що може бути дистанційність у взаємовідносинах, бо, мабуть, якийсь період вам хотілося піти з тих стосунків і почати по блазню щось нове, але лячно, страшно. Тут треба не зависнути у зірці, тому що зірка, вона падає. Це луна є ієрархічним ростом для зірки, ось так. І зірка – це завжди, коли трошки зробили боляче, я залишусь ось тут, не хочу йти далі, бо там луна, далі треба якось це переварювати, йти в психологічний розбір свого стану. Краще йдіть до психолога. Я вам правду скажу, ось тут прям чітко, щоб допомогти не зависати там, де ви залишилися у відносинах, в роботі, краще підіть, отримайте професійну послугу в консультації чи терапію, і тоді вам повинно стати краще, бо десятка чаш – це все ж таки те, чим ви наповнити будете в цьому місяці. І останнє, що ми подивимося, це не таро, це оракули, ангелів, ось така коробочка. Дивимося, що у вас ще у грудні місяці, як підказка. А дивіться, я читаю, вона російською, будемо зараз обмірковувати. Время заката. Солнце всходит и заходит каждый день. То же самое относится к событиям в вашей жизни. Учитесь видеть красоту в закате каждого жизненного цикла и знайте, что завтра будет новый восход. Конец – это всегда начало чего-то нового, и мы остаемся рядом с вами на всех этапах вашей жизни. Дивіться, закат – це коли, щоб щось почати нове по блазню, треба з чимось закінчити. Ось тут у картах дуже помітно в розкладі, що ви намагаєтесь відтягнути щось, щоб не піти з роботи і на ній залишатися, або до останнього триматися за ці стосунки, взаємовідносини. А чому стосунки рік, то у нас 22-й по стосункам і взаємовідносинам, а ви намагаєтесь утриматися на тих взаємовідносинах по повішеному, і хоча й погано, і емоційно, можливо, вам щось не подобається по луні, але ви намагаєтесь знайти.
Время, час закату – то час, коли ви можете змінити, закінчити щось і почати в цьому наступному вже році, в грудні, наприклад, почати, бо розклад на грудень вже починати щось нове. Блазень вас чекає. Блазень – то карта, яка ноль, яка починає свій шлях, новий шлях, шлях дурня. Але для того, щоб почати той шлях, треба зрозуміти, що щось закінчиться. Дуже трансформаційний у вас розклад. Напишіть мені, будь ласка, в кінці місяця, як він у вас проявився у вашому житті, бо дуже цікаво, бо у вас, знаєте, такі доленосні архетипи. До речі, зірка старший аркан, блазень старший аркан, повішений старший аркан, луна старший аркан. І тільки десятка чаш – то номерна карта. А це каже про те, старший аркан, що це доленосний місяць у вашому житті. Головне, щоб ви не зависли в тому стані, в якому є. І не бійтесь якогось закату, бо за ним йде сонце знову восходить, і вам треба зрозуміти, що після чогось, коли закінчиться, починається щось нове. Ось такий розклад. Я дуже чекаю ваших коментарів, де ви позначите, особливо в кінці місяця, як він у вас пройшов, бо він у вас трансформаційний. Все, мої жреці, я рада вас бачити. Якщо хочете розібратися собі та своєму нумерологічному розкладі, приходьте на індивідуальні консультації, я наступний рік вам можу прорахувати, або ж ви можете отримати відеозапис з майстер-класу архетипу жреця, він є відео в доступі. Все, мої рідні, до побачення, до наступного місяця.